Шановні батьки, сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему – безпеку дорожнього руху. Безпечній поведінці на дорозі треба вчити, але завчені як вірші правила не вбережуть дитину від біди. Тому поряд з вивченням правил дорожнього руху треба діяти особистим прикладом. Використовуйте будь-який відповідний момент для ознайомлення дітей з правилами вуличного руху. Гуляючи з дитиною по місту, по дорозі до школи і додому, зверніть його увагу на те, як багато машин, автобусів, трамваїв їздять по вулицях і який порядок. Це тому, що люди виконують правила дорожнього руху. Розкажіть про те, що машини їдуть по дорозі, а люди ходять по тротуару. Переходячи з дитиною вулицю, поясніть, що треба уважно подивитись ліворуч, потім праворуч і переходити вулицю прямо, а не навскіз. Дуже важливо, щоб ваша дитина зрозуміла, а не тільки запам'ятала, що виконувати правила руху потрібно завжди і всюди. Тому особистим прикладом показувати їй, як потрібно поводитись на вулиці. Ваш приклад буде куди більш наочним, ніж сотні разів повторювані слова «не ходи на червоне світло». Тому навіть якщо ви спізнюєтесь, все одно переходьте дорогу там, де це дозволено правилами. Готуючись перейти дорогу, зупиніться, огляньте проїжджу частину, не стійте з дитиною на краю тротуару. Зверніть увагу дитини на транспортний засіб, що готується до повороту. Розкажіть про сигнали показників повороту у машин. Покажіть, як транспортний засіб зупиняється біля переходу, як він рухається за інерцією. При очікуванні транспорту стійте тільки на посадових майданчиках, на тротуарі чи узбіччі. Виходьте першими попереду дитини, інакше дитина може впасти або вибігти на проїжджу частину. Підходьте для посадки до дверей тільки після повної зупинки. Не сідайте в транспорт в останній момент і привчайте дитину бути уважним у зоні зупинки. Це небезпечне місце.
Рухаючись по тротуару, дотримуйтесь правого боку. Дорослий повинен перебувати з боку проїжджої частини. Якщо тротуар знаходиться поруч з дорогою, батьки повинні тримати дитину за руку. Привчіть дитину, ідучи по тротуару, уважно спостерігати за виїздом машин з двору. Не привчайте дітей виходити на проїжджу частину, коляски та санки везіть тільки по тротуару. Будьте прикладом для дітей у дотриманні правил дорожнього руху. Не поспішайте, переходьте дорогу розміреним кроком. Виходячи на проїжджу частину дороги, припиніть розмовляти. Дитина повинна звикнути, що при переході дороги потрібно зосередитись. Не переходьте дорогу на червоний або жовтий сигнал світлофора. Переходьте дорогу тільки в місцях, позначеним дорожнім знаком «Пішохідний перехід». З автобуса, тролейбуса, трамвая, таксі виходьте першими. В іншому випадку дитина може впасти або побігти на проїжджу частину дороги. Не виходьте з дитиною з-за машин, кущів, не оглянувши попередньо дороги. Це типова помилка і не можна допускати, щоб діти її повторювали. Не дозволяйте дітям гратися поблизу доріг і на проїжджій частини.